Україна від сьогодні стала повноправним членом Міжнародного кримінального суду, а це означає, що матиме змогу ефективніше проводити розслідування і притягати до відповідальності російських військових або інших посадових осіб країни-агресорки за злочини, скоєні на території України. Ем ка ес розслідує найтяжчі міжнародні злочини, як от геноцид, злочини агресії, воєнні злочини і злочини проти людяності. Тож тепер Україна зможе передавати прокурору дані для розслідування. Також українські представники отримають можливість голосувати на виборах суддів і претендентів на інші посади, представляти своїх кандидатів на посади суддів і прокурорів, впливати на бюджет і розподіл коштів на розслідування в Україні. Також повноправне членство допоможе Києву сприяти створенню спеціального трибуналу щодо злочину агресії. Ем ка ес розслідує дві великі кримінальні справи про воєнні злочини в Україні. Йдеться про незаконну депортацію дітей та удари по цивільних об'єктах. Пані посол Сполучених Штатів в Україні Бріджит Брінк привітала українців із Новим роком, побажала, щоб дві тисячі двадцять п'ятий наблизив Україну до перемоги і до стійкого та справедливого миру. Своє відеозвернення вона опублікувала у телеграм-каналі посольства.
Holiday season, we honor the sacrifices of the people of Ukraine as you fight for your freedom and independence.
Брінк зазначила, світ вшановує жертви українського народу, який бореться за свою свободу та незалежність.
The outcome of this fight impacts the security of Europe and beyond.
Результат цієї боротьби впливає на майбутнє Європи та всього світу.
May the new year bring Ukraine closer to victory and a durable and just peace.
Вона запевнила, партнери по всьому світу рішуче налаштовані і надалі підтримувати українців у боротьбі за свободу та суверенітет.
Despite all the challenges, the hope and determination for a free and sovereign Ukraine remains stronger than ever.
Люди з кожного куточка світу підтримують вас усім серцем.
From all corners of the globe, our hearts are with you.
Нехай дві тисячі двадцять п'ятий рік принесе вам майбутнє, яке ви так хоробро захищаєте.
May twenty twenty-five bring the future you so courageously defend. Slava Ukraini and Happy New Year.